Привіт! Я вирішив перевірити себе і хотів поділитися з вами однією думкою, яку нещодавно усвідомив. Знаєте, ми часто витрачаємо багато часу, намагаючись загасити чийсь вогонь, чи не так? І це насправді означає, що ми намагаємося контролювати інших, чи не так? Але задумайтесь, скільки проблем це створює, наскільки краще було б? Хіба не було б краще, якби кожен із нас просто взяв на себе відповідальність хоча б за те, що вони роблять усе, щоб загасити полум'я, аби запобігти поширенню вогню, правда ж? Ось і все, що вам потрібно зробити. Я маю на увазі, це ж так просто, правда? Так, це ж як оренда. Ми повинні допомагати одне одному, Карді. Так, це справді допомагає, чи не так? Але ти замислювався, як часто ми допомагаємо іншим, навіть коли ще не допомогли собі, правда ж? Знаєш, я не хочу відбити бажання допомагати іншим, але хтось уже спробував це? Як поширюється вогонь, оно? Подумай про це, як він поширюється. І якщо всі просто вирішать, що це чиясь інша складна задача, піти на море й гасити чужу пожежу, коли свою ще не вирішив, хіба не так? Я думаю, проблема частково в тому, що треба спочатку впоратися зі своєю пожежею, а багато хто тут до цього не готовий. Мабуть, їм страшно знаходити рішення. І тому замість цього вони, мабуть, намагаються відволіктися і гасять чужу пожежу, бо та пожежа для них трохи простіша, щоб із нею впоратися, адже є певна дистанція або вже мають у цьому досвід. Але зрештою ти просто ще більше віддаляєшся від власного зростання, внутрішнього розвитку, чи не так? Мабуть, це відео більше про позицію. Ти знаєш про що? Коли пожежі поширюються, виходять з-під контролю, і все стає неприємним, чи не так? Зрештою, саме ти, як особистість, отримуєш найбільшу нагороду від власної суті, від власного зростання. Вважай ці ресурси звичкою і спробуй залишитися наодинці з собою та впоратися зі своєю власною пожежею. І якщо ти просто впораєшся зі своєю власною пожежею, чи не так? Якщо кожен це зробить успішно, тоді світ стане кращим місцем, набагато кращим, правда? І це набагато простіше, скажімо так, спланувати, чи не так?
Легко розібратися. Це відбувається за рахунок часу, фінансів і всього іншого, коли ти зосереджуєшся на своїй власній пожежі, а не на чужій. Я маю на увазі, наскільки це плутанина намагатися загасити чужу пожежу, коли ти навіть зі своєю не справляєшся. Це як намагатися врятувати сусіда від пожежі в його будинку, а тим часом твій власний дім, у якому ти живеш, теж горить. Я маю на увазі, що якщо спочатку вирішиш свої проблеми, то потім зможеш набагато краще допомогти іншим. Так що це просто інший підхід, який, мабуть, я тобі пропоную. Гаразд, тоді поговоримо пізніше.